Вітаю, друзі!
Вітаю!
Сьогодні ми вам розкажемо про новини біодинаміки України. З чого почнемо?
Перша новина – це надрукований біодинамічний календар на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Хочу сказати, що біодинамічний календар – це як посібник для тих садоводів, дачників, фермерів, які використовують при догляді за рослинами космічні сили. От я, наприклад, користуюся цим календарем при посівах, пересадках, посадках, обрізках дерев, коли збираю свій врожай. Ну і також, коли роблю довгостроковий прогноз погоди. До речі, я подивилася календар на двадцять четвертий рік, погода буде дуже нестандартна.
А, до речі, ти вже придбала цей календар?
Так, для цього треба зайти на, у Фейсбуці на сторінку «Біодинаміка України» і знайти останній пост про біодинамічний календар.
Дуже добре. Переходимо до другої новини. Перекладена інструкція Demeter по біодинамічних препаратах. Прикладена вона на українську мову.
Так, це дуже важливо, тому <clears throat> Demeter перевіряє цю інструкцію, коли вона буде готова, тобто вони дадуть добро, тоді вона буде у вільному доступі на сайті «Біодинаміка України» і на платформі «Органік».
Добре. Наступна новина. Зараз з двадцять сьомого листопада по вісімнадцяте грудня двадцять третього року буде проходити, і він вже проходить, онлайн-курс Гетеанум Швейцарія. Називається цей курс «Біодинамічне сільське господарство та антропософія».
Ну, треба сказати, що Біодинаміка України була, брала активну участь у підготовці цього курсу, тому що е, в цьому курсі є три е, офіційні мови – англійська, іспанська та українська.
Так, і з восьмого по десяте грудня цього року відбудеться конференція Малої Demeter.
Так, які е, країни будуть присутні на цьому заході? Ну, по-перше, країни Північної Європи, такі як е, Фінляндія, Ес-, Норвегія, Данія та Швеція. Країни Балтії – Литва, Латвія, Естонія. Ну і Польща, Угорщина, Чехія, Словенія, Хорватія, Румунія, Сербія, Греція та Турція.
Угу.
Тобто, отаке велике представництво. Україна в, тако, в цьому заході о, приймає е, участь вперше.
Так, так.
Е, І е, головна ціль е, біодинаміки України на цьому заході – це отримати членство в цій організації.
Ну, на сьогодні це всі новини.
Так, сьогодні всі, щоб не пропустити наступні новини, заходьте на наш YouTube канал, підписуйтесь на нас, ставте нам лайки, підтримуйте нас, бо ми розповідаємо про е, практичний досвід застосування е, біодинамічних методів у себе на дачі. До зустрічі!
До зустрічі!